Це відео буде корисним всім тим, хто відмітив появу судинних зірочок у себе на нижніх кінцівках. Підписуйтесь на YouTube канал Клініки Вихідного Дня. З проблемою судинних зірочок до лікаря-флеболога звертаються доволі часто. І тут саме головне вірно віддиференціювати, чи це є виключно косметичною проблемою, чи проявом варикозної хвороби в класичному її розумінні. Для діагностики судинних зірочок лікар-флеболог має провести огляд нижніх кінцівок, а також ультразвукове дуплексне сканування вен нижніх кінцівок з метою підтвердження або виключення патології підшкірних вен нижніх кінцівок. Якщо ж мова йде про здорові підшкірні вени, то ми маємо справу виключно з косметичною проблемою. Основним методом лікування телеангіектазій є мікросклеротерапія. Даний метод виконується в амбулаторних умовах, є абсолютно безболісним. Суть методу полягає в тому, що в просвіт патологічно зміненої судини вводиться спеціальний розчин, після чого на нижню кінцівку пацієнта надягається компресійний трикотаж і за 15-20 хвилин пацієнт може бути відпущений додому. Дякую, що додивились це відео до кінця. Бажаю вам бути здоровими та щасливими та вчасно звертайтесь за професійною допомогою до лікарів клініки вихідного дня.